Одне слово. Подивимось, подивимось, бо жінкам слово зараз. От вона вже, вже, вже. Вам кожного разу на вечерю готують чоловіки щось смачненьке. Не спішіть нахвалювати і казати, яке воно смачне, як ви цінуєте те, що для вас роблять. Для цього придумали універсальне слово. Нормально. Нормально. Чистила, маринувала, щоб потім... Чоловіки, є важливий нюанс. Слово «нормально» треба завжди говорити з однією тою самою інтонацією, щоб у жінок не виникало сумнівів, що одне нор...
Що нормально таке, да?
Так, що одне нормально краще за інше може бути.
Що щось не так, так? Угу.
Ай.
Наприклад, вона питає, як тобі мій новий манікюр? Ви кажете, нормально. Як тобі моя нова сукня? Не повнить мене? Нормально. Будь ласка, з однією інтонацією завжди нормально. Але є ще одна фраза, яку я рекомендую використовувати лише в екстрених випадках, не більше двох разів на рік.
Яка?
На випадок, коли ви хочете поїхати собі до батьків своїх, а у дружини нема такого бажання. Десь за тиждень до запланованої поїздки, за вечерею чи обідом, ви просто кажете, ніби так випадково фразу, а моя мама смачніше борщ варить.
Угу.
Будь ласка, на що моментально отримуєте відповідь, ну то їдь до мами сам. Будь ласка, вживати дану фразу рекомендується краще, коли ви все-таки борщ доїли, бо так ризикуєте, що він буде вилитий на вас. Тому беріть і користуйтесь.
Слухайте завтра з восьмої до одинадцятої
Юля Карпова, Рома Мельник, Наталі Скорик.
в ранковому шоу
Happy ранок.
«Хеппі ранок» на Хіт еф ем. Тримаємо настрій, тримаємо дух. Хіт.
Хіт еф ем.
Хіт еф ем.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад.
Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо. Немає відстані.